Вітаю всіх, хто зайшов в гості в мою вінтажну комору, моїх дорогих підписників, гостей мого каналу та всіх тих, хто мене дивиться та коментує. Дякую за підписки, коментарі, вподобайки. Мені дуже приємно спілкуватися з вами, читати ваші коментарі. А сьогодні знову Борислав. Хочу вас познайомити з деякими виробами, які є в моїй колекції. Насамперед, манюсінькою такою частинкою колекції дитячого посуду. У мене його зовсім небагато, але він досить таки цікавий. Зверніть увагу на цю красивенну серію тарілочок з дитячої серії. І вона із казки, як і казки української народної казки «Кіт, лисиця та півник». Я своїм дітям таку казочку частенько читала. Кіт-воркіт, лисичка хвостата злодійка та півник когутик. Так, роздивимося ми більш детальніше ось цю тарілочку. Вона досить таки величенька, 20 см в діаметрі. І ось бачите, півник когутик кричить, а кіт-воркіт його виручає. Це декольна, дуже цікава деколька. Рельєфність досить така багата. І ми бачимо другий сорт, синє клеймо, однак воно перечеркнуте і поставлене перший сорт. Ціни немає, однак я думаю, що це ці такі вироби, на які є досить така широченька стрічка позолоти, виготовлялись десь, мабуть, в 80-х роках минулого століття. Дуже яскравий малюнок і цікавий малюнок. Так, це ось така тарілочка. Їх у мене дві. Ось одна на підставці, одна тут безпосередньо. Я вам її прокрутила. І з цієї казки також бачимо лисичку, хвостату злодійку. Вона трішки глибша. Це, скоріше всього, що для перших страв, хоча діаметр той же самий 20 см. Однак, бачите, ця чуть-чуть така може слугувати і для других страв, одна вона має заглиблення. А тут уже конкретно тарілочка визначена для того, щоб споживати перші страви діткам.
Те ж саме клеймо, ціни немає на цій тарілочці. І найменша тарілочка, де вже кіт-воркіт вкрав півника, когутка від лисиці і несе його додому, втікає з ним. Це діаметр 17 см. Також для перших страв. Ой, прошу пробачення, для других страв. Діткам з таких тарілочок, звичайно, споживати їжу дуже приємно і одночасно можна споглядати і на казкових персонажів. А батькам, звичайно, такими тарілочки презентувати для своїх діток, для того, щоб вони розвивалися і зростали на наших українських казках. Ось така красива серія дитячих тарілочок випускалась Бориславським фарфоровим заводом. Є у мене ще із дитячої серії чашечка із колобка, однак це вже, я так думаю, що початок 90-х, тому що тут немає позолоти будь-якої. І бачимо, люстрова така, люстровою фарбою обідок є. І бачимо, це колобок, казка «Колобок». Ось така також з рельєфним таким низом і з деколькою цікавою. Перший сорт є ось така дитяча чашечка для молока чи соку. Правда, гарні вироби. Мені дуже подобаються яскраві, яскрава, соковита, така насичена фарбами кольоровими деколька. Є у мене ще в колекції ось така чайна пара, я знайшла. Зверніть увагу, вона досить таки цікава за розписом. Богата, прибагата позолота. Бачимо, декілька шарами вона відображена, тоненьким поверху, широким посередині і середньою такою стрічкою понизу. Це третій сорт, клеймо зелене, і 88 копійок всього-навсього. Ця чайна пара коштувала свій час досить таки недорого. Ось таке ж саме блюдце. Третій сорт, восьма група складності. І виглядає вона досить таки цікаво. Я вважаю, що в своїй колекції мати таку красуньку бориславську потрібно.
Так. Також покажу ще вам два предмети. Це, наприклад, ось такий чайник із сервізу «Легінь». Цю форму, це форма легінь, це не сервіз має назву легінь, це форма чайного сервізу, була розроблена в 72-му році Петром Вакуловичем Щербоносом. І коштувала, тут є ціна. Тут є ціна на цьому чайничку, зараз ви впевнитесь, цього сервізу, перший сорт, була 30 карбованців. І я вам хочу сказати, що це не дешево. От на що я звернула увагу? Ви знаєте, незалежно від того, що це 70-ті, початок 80-х років, але тут тоді Бориславський фарфоровий завод, видно, дуже полюбляв люстрову фарбу і досить активно вона була використана даним підприємством в своїх виробах. Візьміть зимоньку сервіз, весільний сервіз, де дуже багато люстрового криття. Я там на деяких своїх сервізах демонструю вам люстрове криття майже повне на кожному із виробів. Ця форма впізнавана із-за того, ось таким, бачите, таке кілечко, кільце, за яке береться. Однак я вам хочу сказати, це слабинка даного сервізу, вона досить таки тоненька, і цукорницю, кришку на цукорниці я вже пошкодила. Тому в мене є цукорниця один в один, але, на жаль, без кришки. Цікава ручка. Ось, бачите, і досить таки багато позолоти також задіяно на рівні з люстровим криттям. Порцеляна досить така якісна. І, звичайно, оцим і відрізняється такими незвичними формами, не схожими на форми інших підприємств, і відрізняється бориславська порцеляна. І ще один екземпляр із сервізу. Ось цю цукорничку, це форма Борислав, вона була в 71-му році створена Василем Ковальчуком. Василь Єфремович Ковальчук – це та людина, яка досить великий проміжок часу віддала себе Бориславському фарфоровому заводі. В подальшому він перейшов працювати на Дружківський фарфоровий завод, де прославив дане підприємство також своїми виробами. От в 71-му році їм була створена така форма після того, як він створив знамениту форму «Юність», яка на сьогоднішній день Сервізи виготовлені на даній формі, зараз дуже-дуже важко відшукати, вони рідкісними вважаються. Так, після своєї юності знаменитої він розробив оцю форму Борислав. Відрізняється ось такою гостреньким носиком на своїх виробах. Хоча я хочу сказати, тримати досить таки зручно. Форма цього носика якось так розроблена, що вона з рук, що називається, не може вислизнути і розбитися. Тому що на деяких інших підприємствах я зустрічала подібну форму на кришечці, досить таки незручно. Це б я не сказала про те, що вона має незручність. Ось таке простовате оздоблення. Другий сорт, дев'ята група складності. Ось така цукерничка. На сьогодні все. Якщо вам сподобалося, прокоментуйте, поставте вподобайку. І до нових зустрічей на моєму каналі. І до нових відео ще декілька з виробів Бориславського фарфорового заводу.